Один військовий на реабілітації у Польщі був після поранення, і що до нього говорили, ви почуєте далі. Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті.
Тема языка.
Реабілітація ЗСУшника в Польщі. Польща допомагає Україні, виліковує тяжко поранених. І коли він лежав у цій лікарні у Польщі, і до нього багато хто говорив. А він, до речі, військовий, він сам з Луганська, і не випадково, що він спілкувався ватною мовою.
Женщины как бы мне делали замечания.
Тому що ви спілкуєтесь російською.
Ну да, ну, честно говоря, я думаю, вы хотя бы выбирайте, кому вы это говорите.
Тобто російською. І до нього лікарі кажуть: а чому ти? Чому ти українець і спілкуєшся російською мовою? І не один йому таке давав зауваження. Який ти українець, кажуть, який... Як його то щемило. Тому що поляки кажуть до нього: чувак, ти українець, ти повинен розмовляти українською мовою. Ти ще й воюєш, ти військовий, ти воюєш за Україну. Блядь, як він тільки відмазувався роками, як його то мова почала українська ущемляти за кордоном. Їм всім говорять, в Україні їм всім говорять, перестаньте говорити ватною мовою. А вони далі говорять. Їм кажуть: чувак, ти українець, ти воюєш за Україну. Уяви собі, як поляк би був на реабілітації в Україні і спілкувався французькою мовою. Ну це нонсенс. Так що забувайте цю ватну мову і за кордоном спілкуйтеся українською, щоб вас ототожнювали з українцями, а не з країни гівном.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.